Урок 15. Використання датчиків. Проект «Температура приміщення». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проект «Температура приміщення». Температура – це ступінь нагрівання чого-небудь, тепловий стан тіла або речовини. Одиниці вимірювання температури такі як градус Цельсія, градус Фаренгейта, шкала Кельвіна. Датчик або сенсор – вимірювальний пристрій у вигляді конструктивної сукупності одного або декількох вимірювальних перетворювачів величин, що вимірює і контролюється та який виробляє вихідний сигнал, зручний для дистанційного передавання, зберігання та використання в системах керування і має нормовані метрологічні характеристики. Датчик температури знаходиться у нас в лівій верхній частині нашого microbit. Датчик температури – датчик для фіксації вимірювання температури. Температура є однією з величин, що характеризує тепловий стан системи, атмосфера, земна поверхня. Розподіл температури повітря в атмосфері, її зміни називаються тепловим режимом атмосфери, він є важливою характеристикою клімату певної території. Також для вимірювання температури повітря, ґрунту і води використовуються термометри. Працюємо самостійно. Відкриваємо сайт microbit, натискаємо «Новий проєкт» та називаємо його «Температура». Після того, як дали назву, натискаємо «Створити». Після цього ми одразу потрапляємо до онлайн-симулятора. Тут нам потрібно видалити наші непотрібні блоки, і, як завжди, ми з вами працюємо вже з кнопками. Тому натискаємо «Вхідні дані» і «Показати клавішу A». Тут же ми тепер з вами зможемо зробити так, щоб за допомогою певної клавіші у нас на нашому microbit, тобто на його дисплейчику світлодіодному, показувався рівень температури в нашому приміщенні. Для цього нам потрібно зайти в основні та обрати саме з вами показати рядок. В цьому рядку нам потрібно буде з вами прописати саме слово або температура, тобто ми можемо використати англійські літери і написати це слово українською. Або ж ми можемо продублювати цей блок і прописати просто temp, тобто скорочено, або поставити просто велику літеру T для того, щоб ми розуміли, що тут у нас зараз буде показуватися саме температура. Ну, як по мені, зручніший варіант це саме буде показати рядок temp. То так, щоб це було у нас коротко та швидко показувалося. Після цього нам потрібно з вами буде додати невеличку паузу. Для цього заходимо в основні, листаємо донизу, робимо паузу і виділяємо їй саме 500 мілісекунд. Після цього ми знову таки з вами копіюємо показати рядок temp І приєднуємо після паузи. Після цього нам потрібно з вами зробити так, щоб замість оцього рядка темп показувалась сама температура. Для цього ми використовуємо новий блок, який знаходиться у нас у вхідних даних. Заходимо сюди, листаємо донизу і бачимо температуру. Обираємо його, бачимо, що біля нашого блоку є кружечок. Якщо ми наведемо зараз на показати рядок темп, то у нас буде невеличка нитка. Якщо ми відпустимо, то воно приєднається і ми зможемо зробити такий алгоритм. Після того, як ми це зробили, ми можемо запустити наш проект і перевірити, як буде працювати саме наш алгоритм з показом температури нашої кімнати або нашого будь-якого приміщення. Для цього натискаємо клавішу A. Бачимо, спочатку у нас показується рядок слова темп, потім є пауза і у нас показується саме температура нашого приміщення. У вас у всіх буде результат однаковий, тобто 21 градус Цельсія, тому що ми працюємо в онлайн-симуляторі. Якщо у вас є micro:bit в реальному житті, то ви запрограмуєте цей алгоритм і у вас буде показуватися зовсім інша температура, тобто буде датчик працювати і зчитувати ту температуру, яка знаходиться зараз у вас в кімнаті або за віконцем, наприклад. Також ми можемо зробити інший варіант, зробити так, щоб температура показувалась постійно і оновлювалась кожної секунди. Для цього ми заходимо в основні і обираємо просто пункт постійно. І в цей пункт нам потрібно буде з вами продублювати, показати рядок температура. Дублюємо, приєднуємо, і тепер, коли у нас буде працювати наш micro:bit, буде показуватися температура постійно в залежності від тієї температури, яка зараз буде в нашому приміщенні. Тобто тут тепер буде у нас все працювати постійно, і датчик буде зчитувати зміни температури кожної секунди. Для того, щоб зберегти наш проєкт, натискаємо на дискетку. У нас наш файлик завантажується, тепер нам можна його завантажити до нашого micro:bit або ж використати в будь-який момент для зміни на нашому симуляторі. Домашня робота. Створи власний проект температури приміщення за допомогою комп'ютера. Домашня робота. Створи власний проект температури приміщення за допомогою мікрокомп'ютера micro:bit. Дати відповіді на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.